Ну що, новий день. Світла нема. Включив станцію. Якось смуток. Яка погода хреновата. Холодна. Кури вже погуляли, а така багнота. Вже вони погуляли. Запустили ми їх у бункер. Поїли, бо по такій багноті не треба, щоб вони ходили. Хоч і накрито, але все одно промокає. День дуже-дуже смутний такий, мутний. Таке, дощ не дощ. Головне в раціоні пісок. Теж для перетравки, щоб був. Бо як піска немає, їдять землю хочуть. Надо, щоб пісок був. Ну що, йдемо тоді в бункер. У бункері у нас тут всі, ну майже всі. Багато хто у нас знаходиться в сараї. Їжі вдосталь. Насипано їжі вдосталь. Півні купаються, качки льопаються, як завжди. Качки дуже завжди льопаються. Зато така мряк, грязь трохи. Качки льопаються. Молодіж. Молоді каченята. Такі в нас. Це молодий півень молодий. Отак. Станція працює. Щоб було світло. Ну що я вам хочу сказати насчет яєць. Коли світло було, світловий день був продльонний, неслося дуже хорошо. Тільки світло пропало, яєць уже стало менше, набагато менше. Зранку завжди були яйця вже, а це вже дуже мало. Це такий основний фактор, коли день у них продовжений. Якось воно тоді яйця хорошо йдуть. Ну, качки в нас несуть і так хорошо, вони молодці. Да, Доні, да, каже. А насчет курей, на рахунок курей, то кури без світла дуже несуть слабо.
Як я й казав, їм треба продлівати світловий день, продовжувати. Ну і само собою потрібно давати семечку у раціон, щоб добре неслося. Це по-любому. Семечки це по-любому. Зелень. Траву зараз мало де знайдеш з крапивою. Ну, якщо є, то треба давати. А світло треба, щоб було. От і завели генератор. Щоб працював, щоб було світло. Ну, і звісно ж, щоб була теплота, як отут. Тут тепло, буржуйка, бачите, воно горить, буржуйка. Буржуйку топим. Да. Буржуйку топим. Мартин. Буржуйку топим, гнізда все прибираємо. Солому нову сипемо, насипаємо. Вода. Все, що було. Да, каже, все, що було, да. Да, да. Да, каже, да. Да. Що було все, да. Ну, таке відео. Сьогодні у нас відео було про те, як без світла курочки почали нестися набагато менше. Якщо вам цікаво і подобається, підписуйтесь. Будемо знімати далі. Всім дякую, коментуйте, лайкайте. До побачення.